Виникає питання, звідки у судді такі величезні запаси біткоїнів? Анатолій Урбанський – народний депутат України та колишній голова Одеської обласної ради. Він задекларував чотири тисячі двісті п'ятдесят шість біткоїнів, однак подробиць про їхнє походження також немає. Урбанський походить із впливової одеської родини, що займається бізнесом у різних сферах, зокрема у морській торгівлі та логістиці. Сам же Урбанський пояснює свої статки тим, що вдало купив біткоїни ще в дві тисячі чотирнадцятому році. У валюту його спонукав вкластися молодший брат. Тепер вартість задекларованої криптовалюти складає майже шість мільярдів гривень.
Я в це вклався ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли це тільки починалося, коли це ще не було таким мейнстрімом, як зараз, і коштувало кардинально інших грошей.
Про Івана Бойченка, який володіє п'ятьма тисячами семисот п'ятдесятьма біткоїнами, відомо дуже мало. У відкритих джерелах немає інформації про його декларацію, походження статків або політичну діяльність. Це може свідчити про те, що він уникає публічності або його справжні активи не були офіційно зареєстровані.